Млинцевий торт шоколад вишня. Для млинців беремо чотири яйця, підсолоджувач і все добре перемішуємо. Додаємо шістдесят грам борошна цільнозернового пшеничного, шістдесят грам крохмалю, двадцять грам какао і все добре перемішали. Вливаємо триста грам молока, перемішуємо і смажимо, як зазвичай, наші млинці. триста грам вишень трошки проваримо і перебиваємо в блендері. Далі додаємо тридцять грам кукурузного крохмаля, підсолоджувач і варимо до загустіння, даємо йому повністю вистигнути. Для крема беремо триста грам вершкового сира, двісті п'ятдесят грам йогурта натурального, сто вісімдесят грам сиру кисломолочного, підсолоджувач і все добре перемішали. Беремо один млинець, змащуємо кремом, інший також змащуємо кремом і викладаємо нашу вишневу начинку. Наступний кремом, а наступний з кремом з вишневою начинкою. І так до кінця. Даємо йому настоятись пару годин і можна смакувати. Всім смачного!